Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду квасити огірки у власному соці. Такі огірки квашу кожного року. Відео вже є у мене на каналі, зняте пару років тому. Спочатку робимо заготовку тертих огірків. Беремо криві, великі огірки, натираємо на грубій терці. До них додаємо 3 столові ложки солі без гірки. Додати 100 г часнику, його потрібно натерти на терці. Тепер все добре перемішати, щоб сіль розчинилася. Вийшла у мене така кашка, яку викладаю на дно банки і поверх складаю огірочки. І все викладаю шарами. Огірки попередньо промиті і були намочені у воді 2 години. Показую весь процес складання у пришвидшеному режимі. Це дуже незвичний рецепт, але огірки квашені таким способом дуже хрумкі та довго зберігаються під капроновою кришкою. Ця порція тертих огірків виходить на 4 літрові банки або 1 трьохлітрова банка. Я робила подвійну порцію, тому у мене вийшло 2 трьохлітрових банки з половиною. Дуже рекомендую заквасити таким способом огірки. Терті огірки можна потім використати до розсольнику. Такі огірки гарно зберігаються. Якщо маєте великі або криві огірки і не знаєте, що з ними робити, цей спосіб для вас. Якщо сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а я буду вам дуже вдячна. Ваша підписка та вподобайка допоможе. Моє відео побачить більше людей. Всім дякую за перегляд, гарного вам дня!